Бо ж написано від Матея 4.10. Тоді каже до нього Ісус, Геть сатано, бо ж написано Господу Богу своєму поклонища і Му одному служитимеш. Римі, ну, разу говорили ми про те, як Господь Ісус прийняв хрещення від Івана. Це була подія. Важливість, якої важко переоцінити. в цьому хрещенні Господь не, показ, не лише показує нам приклад смирення і покірності Божої волі. У цьому хрещенні Він ототожнює себе і своїм народом, займає наше місце, щоб виконати усю правду, щоб в тому, в чому ми виявили слабкість, непокору і невірство замість нас і для нас. І явити досконалу покірність, перемогу і праведність. Це стає особливо зрозуміло у світлі уривку, який ми розглядаємо. Тут Ісус зустрічається з випробуваннями, тими самими випробуваннями, з якими зустрівся Господь Ізраїль пустелі. Але на відміну від Ізраїлю, Він перемагає. В цьому уривку ми не лише знаходимо практичний приклад і вчення. Як можемо перемогти спокусу, але і величезну утіху в особистості та справі Ісуса Христа. Нехай Господь помилує нас зараз і Духом Святим відкриє нам значення свого Слова. Потому Ісус був ведений духом пустиню, щоб диявол його спокушав, і повстив Він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. Куди і з якою метою відправився Ісус після хрещення? В пустелю. Для того, щоб зустрітися з спокусою, або ж випробуванням від диявола. Сама постановка цього речення, смисл, який воно несе, викликає у нас тривогу, чи не так? Зазвичай ми молимося, щоб Господь захистив нас від диявола. Коли ми зустрічаємося з спокусами, ми утікаємо до Бога. В ньому ми шукаємо перемоги. І ми точно знаємо, що Господь нікого не, відштов, не підштовхує до зла. Тим не менше, тут ми бачимо, що диявол не просто сам собі вирішив, що час уже випробувати Ісуса. Це Бог веде Ісуса в пустелю, щоб диявол Його спокушав. Чому це було необхідно? Чому Христос мав пройти через випробування? Тому що так само, як і у хрещені, в цих спокусах Ісус виступає не просто як одна людина, а як представник цілого Божого народу. Ці події, наповнені глибоким духовним змістом і вкорінені в історію Божого народу. Матвій спеціально так вибудовує своє оповідання, щоб читача знайомого з історією Божого народу. Одразу виникли правильні аналогії. Давайте трішки відійдемо камерою, подивимося, що ми вже дізналися про Ісуса. У першому розділі ми бачимо Христа як син Авраамова, нащадка і виконавця Божогобітниць. У другому, так само, як Ізраїль, він дитиною відведений до Єгипту і потім повертається до Ізраїлю. Щоб закріпити цю паралель. Матвій згадує слова Пророка, як Ізраїль був хлопцем, я його покохав, і з Єгипту покликав я сина свого, Оші 11.1. У третьому розділі Ісус приходить, проходить через води хрещення, так само, як Ізраїль, покликаний Богом проходить через води Червоного моря. З неба лунає голос, це син, син мій улюблений, що його я вподобав. І будь-який Єврей в цьому місці одразу згадає, хто з Біблії названий сином Яхве. Це Ізраїль, бо так сказав Господь: син мій, син мій первородний Ізраїль, виходу 4:22. І ось у четвертому розділі ми бачимо ще одну паралель: після вод Червоного моря Ізраїля чекали 40 років пустелі. Навіщо були ці 40 років? Щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що у серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді його, чи ні, каже Мойсей, Второзаконня 8.2. Сорок років випробувань у постелі у житті Христа представляється цими сороками днями. Цей епізод не просто його особиста справа, це справа, на яку його посилає Отець. Що він з собою, своїм послухом, замістив непокірний і грішний народ, і справді виконав усю правду. У Євреїв 2, 17, 18 написано, тому мусив бути він у чому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для облагання за гріхи людей. Бо у чому був сам постраждав, випробуваний. У тому Він може і випробуваним помогти. Христос у пустелі, бідний, голодний, одинокий, відкритий атакам сатани, це кожен із нас у цьому світі, щоб спасти таких людей, Він сам стає таким і перемагає. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібом. А він відповів і промовив. Написано: не халібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить Божих. В чому полягала перша спокуса? Ісус був голодний, бо сорок днів постив, а спокусник запропонував йому перетворити каміння на хліб, щоб наїстися. Що саме з цього було спокусою? Перетворити каміння на хліб Навряд! Бо в іншій ситуації для Ісуса не було проблемою перетворити воду на вино чи множити, примножити хліб і нагодувати п'ять тисяч. Можливо, Ісус вважав, що їсти то свиняча справа. І краще по можливості цього уникати? Також ні. Ісус задоволенням їв і пив навіть в компанії Митрів і грішників. Щоби зрозуміти, в чому суть спокуси, давайте згадаємо, до яких обставин виносять ці, ці слова, якими Ісус відповідав, ці слова в з Второзаконня 8.3. І упокорював він тебе, і морив тебе голодом, і голодував тебе манною, якою не знав ти і не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина. Але всім тим, що виходить із вуз Господніх живе людина. Перше випробування, яке зустрілося Божому народу у постелі, було випробування голодом. Вони прийшли до пустелі сін. Вже більше місяця, як вони вийшли з Єгипту, запаси їжі закінчилися, вони зголодніли і почали скаржитися на Бога і на Мойсея. Коли б ми були поумирали від Господньої руки в Єгипетському краї. бо ви вивели нас до цієї пустині, щоб поморити голодом увесь цей збір, виходу 16.3. В пустелі Господь поставив свій народ такі умови, що вони кожного дня мали розуміти і згадувати, що людині для життя недостатньо одного хліба. Бог є джерелом життя, і всього тому мати Бога важливіше, ніж мати хліб чи будь-що інше? Яке місце ми маємо, віддаємо Богу в своєму житті? Що важливіше для нас, Бог чи Його благословення? Чи мали ви у житті такий досвід віддати щось, якогось матеріального надбання заради більшого, заради Христа Івана? Саме цього Бог навчав свій народ пустелі. І коли ми розуміємо, що те можемо відмовитися від спокусливої пропозиції по роботі, якщо вона суперечить Божим заповідям, наприклад, або замість того, щоб відпочити увечері, зустрітися з, з родиною за спільною молитвою, підтримувати. Підтримати церкву, замість того, щоб купити новий гаджет і так далі. Ми увесь час зустрічаємося з такими викликами, як євреї в пустелі, вчимося обирати Бога. Також через це виховання голодом і манною, Господь допомагав своєму народу усвідомити свою цілковиту залежність від нього, навіть на фізичному рівні. Чи усвідомлюємо ми цю залежність? Чому я це запитую? Тому що ми щодня ходимо на роботу, трудимося і отримуємо якийсь результат. Звичайно, ми молимося за успіх, але також ми бачимо поруч себе інших людей, які не моляться і так само, як ми отримують зарплату, може, навіть більшу. І тоді у нас може з'явитися така думка. Ми всі в однакових умовах, хто більше працює. Той більше має, звичайно, добре, якщо Бог благословить. Але здається, на хліб я і сам можу зробити. Але це не так. Бог справді досить часто більше дає тому, хто більше працює. Але, на жаль, в наших життях дуже часто Богу відводиться саме така допоміжна роль. Добре. Якщо Він благословить, а ні, то ні. Якщо Бог, це не просто джерело додаткового благословення, Він і є саме життя. Це Він велить сонцю сходити над праведними і неправедними. Це Він годує і людей, які в поті лиця добувають собі хліб, і птахів, що не сіють і не шмо. І віруючих, і невіруючих, найменший комарик, і кожен з нас в Його руці, і ми з вдячністю приймаємо те, що Він нам дає. Євреї не могли перетворити каміння на хліб, а син Божий міг. Сатана не просто каже Ісусу, поїж, не муться. Він каже: не будь такими, як вони, ти Син Божий, а вони грішні творіння. Але Ісус, залишаючись голодним і спраглим, залишаючись таким самим, як ми, не каже, спочатку базові потреби, а потім духовні. Залишаючись таким самим, як ми Він каже, не хлібом самим живе людина. Але кожним словом, що походить уст Божий, і Він перемагає там, де програємо ми, перемагає за нас і для нас. Тоді забирає дияволощу те місце і ставить його на наріжну храму. Та й каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу. додому. Бо ж написано, Він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб у камінь ти не спітнув ногу свою. Псалом 90-й цитує. Ісус відказав йому, але ще є написано: Не спокушай Господа Бога Свого. І знову, для того, щоб зрозуміти, в чому полягала суть спокуси, будемо рухатись від Ісусової відповідь, на які події вказують ці слова: не спокушай Господа Бога свого. Це цитата з 16. Не будете спокушати Господа Бога Вашого, як спокушали ви у масі. І відсилка до тих до подій, описаних у виходу 17. Друге випробування у пустелі. З пустелі Сін народ відправився до Рефідіму. Там виникла проблема, у пустелі не було що пити. Спраглий народ сварився з Мойсею, і Мойсей, за божим наказом, дарив палецю скелю, і звідти потекла вода. Усі напилися, і назвав він ім'я того місця Маса та мерива через колотнечу Ізраїлих синів, і через випробування ними Господа, коли казали: чи є Господь серед нас чи нема, виходу 17 сім. Юдеї спокушали Бога кажучи, чи є Господь серед нас, що нема? Вони казали це після того, як Господь врятував їх з Єгипту, після того, як зранку вони зібрали манну з неба і добре поснідали. і ще дивлячись на стовп хмари, що супроводжував їх у дорозі. Вони казали: якщо Бог з нами, чому ми все ще маємо якісь невирішені проблеми і хочемо пити? Питання спокусника дуже схоже. Він каже: дивися, я також вмію цитувати Біблію. так написано. Він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе написано. Бог вірний, вірний. Ну то давай перевіримо. Старий завіт містить безліч великих Божих обітниць, даних Божому народу Ізраїлю. Новий світ містить безліч ще більших Божих обітниць, даних Божому народу церкві. Але Писання не вчить, що той, хто вірить в Бога, не матиме труднощів, і всі його бажання будуть виконані. А часто саме так ми й думаємо. Намагаємося маніпулювати Богом, щоб Він виконав, чого хочемо, і довів свою добрість і вірність, а якщо не отримуємо, ображаємося. І часто річ, про яку ми просимо, не якась там дрібничка, іноді це справді питання життя і смерті. Але Бог все одно не мусить нам доводити ні те, що він є, ні те, що він добрий, ні будь-що інше. Насправді, ми вже маємо найбільший доказ Його любові. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Ремлян 5.8. Я став християнином, чому в мене все ще чогось нема? Це неправильне питання правильне питання, чому не дивлячись на усі мої гріхи, Господь дав мені так багато. Писання повне великих Божих обітниць стане нам, його народу, щоб ми утішалися цими обітницями, щоб ми твердо вірили в них, щоб ми молилися на основі цих обітниць. Що вона здійснювала в нашому житті, але не для маніпуляцій. Ісус справді міг отримати те, чого бажав, І з крила хмару кинути і покликати легіони ангелів, І звільнитися з рук грішників і зійти з Христа. Але Він пішов іншим шляхом: вирішив стати таким, як ми, і приймати з Божої руки ту часу, яку мав пити за нас і для нас. Знов бере диявол його на власчезну гору, і показує царства на світі та їхню славу, та й каже до нього. Це все тобі дам. Якщо впадеш і мені ти поклонишся, тоді каже до нього Ісус, відійди, сатано, бо ж написано, о Господу Богу своєму вклоняйся і служи одному йому. Тут піднімається питання поклоніння, третя спокуса, яку Ізраїль зустрів у пустелі, була також пов'язана з поклонінням, виходу 32 Народ побачив, що Мойсай забарився на Господні гори і зробив собі ідол, золоте теля і вклонивши йому. У власне випробування поклоніння це випробування, на якому спіткнувся ще Адам, коли Змій сказав йому «Будете як боги. Це спокуса, з якою кожен нас зустрічається кожного дня. Спокусник тут говорить про владу, яку він має над цим світом. Це невигадана влада, вона реальна, хоча, звичайно, не абсолютна. Це влада над царствами світу та їхньою славою, влада, яку люди добровільно передали і продовжують передавати йому, коли вирішують виконувати не волю Бога, а власні бажання, пожадливості свого це. Христос прийшов встановити Боже Царство, відновити Божий порядок у всіх сферах. Спокуса диявола це спокуса йти легким шляхом, не страждати, і Господь певнено відкидає цю спокусу. О Господу Богу своєму вклоняйся і йому одному служи. В кінці ми бачимо цього самого Ісуса, який виконав всю правду. Який отримує усю владу на небі і на землі і пощідає як Господь і цар над усім творінням. те, що пропонує сатана, нікчемна фальшивка. Усе справжнє ми отримуємо з рук Творця. Чого ми маємо, дорогі мої, навчитися з цього ривку? Тут є багато всього. Наприклад, ми вчимося з кожного з випурвань, які здолав Господь, цінувати Бога найбільше. Довіряти йому своє життя і служити йому одному. Також ми учимося з того, як саме Господь здолав ці спокуси, як Він це зробив словом. Він дає нам гарний приклад: ми маємо знати Слово Боже, щоб простити стояти дияволу, знати краще за диявола, знати не тільки вірші на пам'ять. Але й самого Бога, що стоїть за тими віршами. Про ці весь час особисті стосунки. Ми не тільки знати маємо про Бога, але й самого Бога знати у він у моїй душі, в моєму серці, коли його приймаю у святому причастю. Уже не я живу, а Господь в мені живе, каже апостол Павло. Боже Слово не лише учить, як перемагати спокуси, воно саме є силою Божою. Боротьба з спокусами зводиться до боротьби за те, щоб прийняти слово Боже. Але я думаю, саме цінне, є у цьому уривку, це сам Ісус Христос. Христос, який виконує всю правду, Христос, який являє досконалу покірність, перемагає спокуси за нас і для нас. Іншому ривку ми побачимо Христа, який помирає за нас і для нас. А потім Христа, який воскресає для нашого виправдання і стає нашим Воскрещенням. Ми не можемо покладатися на свою моральну стійкість, ми не можемо покладатися на своє знання Біблії, але ми можемо цілком і повністю покластися на Христа. Він, дорогі мої, не підведе. Навіть з найглибшого падіння він підніме, поставить, оновить, очистить і прославить. Нехай Господь допоможе нам вірувати у Христа, який переміг диявола, переміг нашу непокірність і гріхи, і зробив нас його викупленим народом. Амінь. Якщо й надалі Бажаєте слухати мої повчання. Хто ще з вас не підписаний, підпишіться. Першому коментарі ділю благословення, а ви під ним, на жаль, що відповісти, напишіть імена для кого ці це благословення хочете. Також коментуйте, задавайте свої. Цікаво буде почути вашу думку, вашу, як ви прослухали чи зрозуміли пояснення. Також про лайки, вподобайки. Nezapováhejte. Slávaj slavaj Isusu Hrstu.